Вітаю себе на каналі. І ви знаєте, мене весь час розпирає ця цікавість, е, яке ж остаточне рішення прийме Кремль у цій грі із е, двійниками. М, Що буде далі? До, до якого результату вони все-таки е, дійдуть? Да? Чи довго вони ще буде, будуть гратися із е, ну, цим проектом Путін, із цими двійниками? Ось давайте спробуємо ще раз звернутися до цього питання і спробувати, спробуємо зробити передбачення, які їхні плани, от іменно по двійниках. Тому що е, тут на носі свята, е, ну, свята, да, і чи залишать вони е, своїх холопів без царя? Давайте подивимося. Паж. Так, чуть-чуть. Паж. Ну, як я розумію, вище ієрархічне суспільство рішення прийняло вже. Да, будемо зараз розглядати, яке рішення, копати, яке рішення. Рішення м, дуже швидке. Пажі — це швидке рішення. Е, Довелося дуже швидко приймати це рішення е, з пажом. Можливо, виставлять пажа. Я вам хочу сказати так, що паж — це навіть не двійник, бо двійник, він же ж, е, ну, на- це професіонал, да, він же часто працює, <coughs> вибачаюсь, Путіним. А це взагалі, я так вважаю, що це досить недосвідчена людина по пажу. Тобто, можливо, навіть загримірують якогось актера. Але рішення прийняли. Вони, мабуть, виставлять все-таки актора на, на свята. Трансформація все рівно буде в Кремлі. Трансформація все рівно буде якась. Дивіться, тут не тільки, м, я думаю, що це не тільки політична еліта приймала рішення. Тут рішення приймала і силова структура. Вони разом, разом е, домовлялися, разом приймали рішення оце, розумієте? Але все рівно трансформація від Кремля не відходить. Все-таки щось там будуть змінювати. Розумієте, там над чимось буде поставлена крапка, щось відімре і почнеться щось нове. Після офіційної заяви, можливо, щось буде нове. Ну, подивимося далі, що. Двійник. Ось він і двійник випав. Бачите, все-таки вирішили виставляти м, актора на роль двійника. А потім все, потім буде трансформація і поставлять крапку, мабуть, на, в роботі двійників. Перемога. І траур. Ну, як я бачу ситуацію. Дивіться, все-таки прийняли рішення вони.
Прийма- Прийняли рішення виставити актора, він зіграє рі- роль двійника, потім буде поставлена крапка. Е, Цей двійник, він ще, можливо, офіційно виступить на інавгурації і на День перемоги. Е, Карта перемоги, шістка, шістка жезлів. М, Так? А вже після Дня перемоги, можливо, буде трансформація з двійниками і вже, можливо, можуть оголосити про траур. Ну, якось так. Що ще давайте витягнемо? Що знову двійка. Знову двійка. Дивіться, е, е, буде трансформація з двійниками. Двійка, двійка. Крапка на двійниках, можливо, буде по- поставлена. І процес цей вони вже м, думають запускати, я так поняла. Але ще, і ще кидають, і ще, і ще процес іде, чи, чи так, чи так, чи так, бачите, дв- двойственність, чи так, чи покінчувати. Чи, чи далі, хай, якщо актор, да, <laughs> добре справиться, можливо, можливо, його і далі запускати, чи на певний період, можливо, запускати його. Але процес, ну, іменно на інавгурацію на, на дев'яте травня, да, от на День перемоги, все-таки, мабуть, відіграє роль, паж відіграє свою роль. Ну, це нечесно. <clears throat> Це нечесний процес, процес, це нечесний бій. Нечесний бій. Це, це бій програний, це поразка. Розумієте, мабуть, е, можливо, можливо, вже цей процес, мабуть, буде, буде він закінчуватися. Можливо. Ну, так, знову двійка кубків. Дивіться, на, на якому вони роздоріжжі. Вони на такому роздоріжжі, вони взагалі не, не знають, що далі робити. Вони домовляються м, почати процес нечесного, нечесних дій. Нечесних дій. Ну, оце я так от розумію, що коли не виставлять пажа, то це й будуть нечесні дії по відношенню до холопів. Ну, їм не привикать. Це таємний процес буде, таємні домовленості про те, щоб вести нечесні, нечесні, нечесні дії. Ну, друзі між собою. Звичайно, звичайно, що друзі між собою домовилися в особистих цілях, в особистих інтересах. В особистих інтересах. <clears throat> Дивіться, ну що я можу сказати? М, По цьому, а що в основі? В основі колоди у нас знову двійка. Дивіться, чотири двійки. Ви розумієте, на якому вони зараз роздоріжжі, на якій вони зараз розвилці стоять? Вони не знають, що робити. Ставити крапку з двійниками, чи запустити далі процес з двійниками. Вони можуть, дивіться, вони можуть поставити крапку з двійником, а можуть запустити далі. Оце ж процес запускається. А можуть і запустити. Вони знову стоять на, на великій розвилці, вони не знають, що, <clears throat> що з цим робити. Але в них є шанс, дивіться, після Дня перемоги, так, виставити його з офіційними промовами. Да, офіційно він представить, оцей пажик, представить, е, відбуде свята, а потім буде, м, буде М, Оголошено про траур. Знову, вони до цього ча- часу тіліпаються, вони не знають, вони не знають, що робити. Тупик, вони не знають, що робити. Вони до цього часу не визначилися. Так що, дивіться, тут може розігруватися карта як, ну, як, як хочеш. Вони можуть поставити крапку, так, вони можуть запустити <clears throat> цей процес далі, так, гратися далі з цим. А можуть е, поставити крапку, і вже після Дня перемоги вони можуть е, оголосити про траур. Але знову ж таки це домовленості вести нечесні, нечесні, нечесні дії. Нечесні дії. І надалі дурити холопів царем батюшка, який насправді це двійник паж. Ну і так я побачила ситуацію. Не знаю, як програється. М, Такі от передбачення, чи збудуться вони, чи ні. Будемо дивитися.